Всім привіт, з вами Варваренко, і сьогодні ми продовжимо грати в Clash Royale. Але на цей раз я вирішив трошки зробити цікавіше. Перший випуск у мене був бій один на один, ну а сьогодні спробуємо зіграти два на два. Побачимо, які будуть суперники попадатися. Я буду вибирати рандомних суперників, і це цікавіше. Ну що ж, почнемо. В принципі, в нього непогана колода, ну, з того, що я бачив. Допоможу йому електричним духом, який нічим, в принципі, не допомагає. Так, атака вже на два фланги тут. В принципі, зараз ми можемо розібратися. Не знаю, для чого він кинув бандитку, тим не менш. Із лівого боку у нас проблеми, але він кидає мега-рицаря. Ну, мені важко коментувати його дії. На правому фланзі ми, в принципі, розібралися, а от на лівому ще щось може вийти, так? Виходить. Дракончик, в принципі, ніяк не реагує. І зараз у нас будуть проблеми. Два варвара. Я б краще кинув би стріли на них, тому що вони будуть непоганий урон кидати. Ну і тим самим часом на лівій вишці наших противників практично нічого не залишилось. Треба їх привітати з цим, показати, які вони страшні, і продовжувати далі грати. Звісно, треба забирати праву вишку для того, щоб вони не добили нашу ліву. Обмінялись ми зараз емодзями, показали, які ми круті. І зараз буде ідеальний вогневий шар. І зараз кинемо сюди. Да, ну бандиткою нас не злякаєш, в принципі, це прям сильно було очевидно. Наші противники не здаються. Хочуть хоч якось забити нашу вишку, але в них нічого не виходить. Так, потрібно, щоб вони трохи розізлилися. Так, пламінник — це дуже добре. Але він, він кидає електрика, що не дуже ок. І тепер на нас йде велика куча юнітів. Ну, в принципі, вже не така й велика. Зараз кинемо дровосіка. Чи дровосека, як краще назвати. Проблема в тому, що весь сленг рояля, він побудований на ворожій нам мові, і потрібно постійно е, змінювати це у мові, але коли ти говориш швидко і під час бою, це не завжди виходить, тому вибачайте. Ми забрали дві вишки.
І не віддали нашим противникам жодної. Може, все-таки вони дадуть нам її добити? Будь ласка. Ні, вони все рівно гризаються. Ну, але все рівно, в принципі, нічого їм це не допоможе. Перша гра ми виграли. три нуль. В принципі, було легко. Шукаємо наступних супротивників. Цікаво, чим будемо грати тут. Так. Цікава колода, до речі, мого е, союзника. Я знаю, що це така за колода, швидка доволі. О боже, а це ще що таке? Ого, нічого собі. Цікаво. Кабанчики не так часто з'являються, в принципі, в боях, тому що вони безполезні, їх дуже легко дефати. От прям дуже легко. Зараз я кидаю на ліву вишку. Шарик плюс дровосек. Що буде? Немає реакції. А, є, але вона повільна. І ми забрали вишку дуже швидко. Щось дуже легко зараз йде. Що ж вони нам покажуть? Так. І знову шарик. Ну тут уже, да, цікавіше. Набагато цікавіше. Не знаю, для чого кинув він е, відьму. Ну, тим не менш. Да, цікаво. Це буде довго. Я щось думаю, що це буде довго. Противник якось не намагається бути агресивним, що дивно, в нього вишка збита. Він нічого не робить. Ну, побачимо, що буде. Ух ти, ух ти, ти, ну клас. Блін, жалко, в мене не було огневого шара, щоб просто їх всіх знищити. Так, кабанчики через дзеркало. Вісім кабанчиків. Це класно. Давно я такого не пам'ятав. Думав, що на таких кубках уже такого не відбувається. Та, але все рівно. Тут посмішили мене трошки. Чуваки, ви не бачите, що ми заберемо вашу вишку? Ні, вони не бачать. Набагато краще кинути пеку наперед і все. Ну що ж. І цю, цей бій ми забрали. Знову таки три нуль. Я думаю, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте, які ще рубрики по Clash Royale ви хотіли, чи з інших ігор. А з вами був Варваренко. Удачі!